Я вам можу сказати, що е, пан Осаулов, суддя Осаулов, який отримав від Криворучка Лариси Сергіївни велику кількість скарг, Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфкомісію суддів України, президенту, в міжнародній організації, який відписував десятки, певне, пояснень В Р П, а, не знає, хто я така. Е, враховуючи, що численно я приймала участь в ряді судових засідань, е, в різних процесуальних статусах. Ну, зачасту це є захист. Захист, безумовно, право, захист, захист прав громадян. Ну, певне, що не узнав. І, ну, хоча по обличчю мені здалося, що він привида побачив. Але ж е, я не привид, я громадянин України, Криворучка Лариса Сергіївна. Вони навіть не знають, як правильно встановлювати особу. Про що можна взагалі казати? Він навіть не знає, як застосовуються норми процесуально-кримінального закону. Це точно суддя в розумінні закону? В мене, наприклад, є сумнів. Прийняла в даному процесі участь як вільний сторонній спостерігач. І, відповідно, в мене, безумовно, шок від того, що я побачила. Дійсно, я задала питання ще зранку на пану Осаулову письмово, отак от, через отаку заяву. Щоб дійсно, чи сказав, чи спростував. Чи сказав, чи спростував. Але в будь-якому разі мене не викликано, не оповіщено. Ти знаєте, як в мене нещодавно застосовували засіб як адвоката, я приймала участь щодо одного судді, якого йому застосовували сьомого березня тримання під вартою. Він же півтора года лежить на кладовищі, а щодо нього розглядається запобіжний захід під вартою. І Печерський суд, слідча суддя Литвинова, І В навіть не удосужилась перевірити, що суддя вже як півтора роки мертвий, близько півтора роки мертвий. Ну, і це ж, ви знаєте, благо, що я жива, здорова, дякую Господу Богу, але в будь-якому разі це надає прав слідчому судді Осаулову, секретарю судового засідання, апарату Шевченківського районного суду міста Києва, це столиця, судити людину. Мене зараз судять не як адвоката, начебто судять, а як громадянина. Але мене не викликають. Удобно, так, але незаконно. Більше мені станом на зараз додати поки нічого. В будь-якому разі це є не суд, встановлений законом, ну і відповідно порушено ключове е, право на справедливий суд Конвенції статті шостої. Завжди ваш, улюблена ваша Криворучка Лариса Сергіївна, на стражі закону.